Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Схилились голівки, до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Ми з вами на попередньому уроці до 10 додавали кілька одиниць, від числа другого десятка віднімали то його одиниці або його десятки. Але ж двоцифрові числа не обмежуються лише числами другого десятка. Є ж ще й інші числа. Отже, сьогодні на нашому уроці ми з вами розглянемо спосіб додавання і віднімання інших двоцифрових чисел. Назвіть числа, які будуть з'являтися на екрані. Діти, це одноцифрові чи двоцифрові числа? Двоцифрові числа складаються з розрядів. З розряду десятків та з розряду одиниць. Скажіть, яка цифра в двоцифровому числі вказує на кількість десятків? А на кількість одиниць в двоцифровому числі вказує? Попрацюємо з малюнками. Давайте розглянемо. Ми знаємо з вами, що кількість предметів 10. Так, 10 об'єднано групкою утворюють один десяток. 10 одиниць – це один десяток. Отже, один десяток та 4 одиниці. Як же нам утворити вираз? 10 додати 4 дорівнює 1 десяток та 4 одиниці або число 14.
Тепер розглянемо другий малюнок. Скільки десятків? 1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків – це число 50. До 50 додамо 4 окремі одинички. 50 додати 4. І вийде у нас з вами 5 десятків та 4 одиниці, тобто число 54. Попрацюємо в нашому посібнику на сторіночці 38. Знайдемо значення сум за допомогою наших схем. Перший стовпчик працюємо разом. 10 додати 3. Міркуємо. 10 – це 1 десяток. Тобто в першій клітиночці, так, ліворуч записуємо 1 і потім за стрілочкою переносимо кількість наших одиниць. 1 десяток, 3 одиниці. 10 додати 7. Від 10 беремо одиничку, 1 десяток, та 7, утвориться 17. 20 додати 7. Від 20 беремо тільки нашу першу цифру ліворуч. 2 записуємо і після двійки записуємо кількість одиниць. 2 десятки та 7 одиниць, число 27. 40 додати 3. В числі 40 4 десятки. Записуємо в першій клітиночці, так, ліворуч, і 3 одиниці. Утворюється число 43. Поставте відео на паузу та знайдіть значення сум за допомогою стрілочок самостійно. Виконайте, будь ласка, самоперевірку. Уважно погляньте на екран, свій зошит та звірте результати. Ми з вами впоралися з додаванням. Настав час трохи перепочити. Виконайте рухливу вправу, випийте води та поверніться до роботи.
Розглянемо віднімання. Подивимося. У нас з вами є один десяток та дві одиниці. Це яке число утвориться? Один десяток та дві одиниці – це число 12, вірно? Погляньте, будь ласка, чи з'явилося 12? Ні, з'явилося число 14. Як же нам виправити це число? Так, четвірку закреслили, написали двійку. Що ж, від числа 12 ми з вами віднімаємо скільки зірочок, скільки закреслено зірочок? Віднімаємо дві зірочки. Якщо ми з вами від двоцифрового числа віднімемо кількість одиниць в цьому числі, то отримаємо кількість десятків, тобто один десяток, а ми знаємо, один десяток – це 10. Попрацюємо з другим малюночком. Перед нами порахуємо, яке ж число? 1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків та 2 одиниці. Це число 52. Від числа 52 віднімемо 2 одиниці, віднімемо 2. Якщо ми від двоцифрового числа віднімемо кількість одиниць в цьому числі, то залишиться у нас тільки десятки. А ми знаємо, що в числі 52 5 десятків, а 5 десятків – це число 50. Знову ж таки, у нас з вами число 52. Але тепер давайте спробуємо відняти не одиниці, а віднімемо десятки. 5 десятків – це число 50. 52 відняти 50 дорівнює. Якщо ми від числа віднімемо кількість десятків в цьому числі, то отримаємо одиниці, які залишилися. 52 відняти 50 дорівнює 2. Запам'ятаємо правило. Якщо від двоцифрового числа відняти його одиниці, то залишаться десятки.
А якщо від двоцифрового числа відняти десятки, то залишаться одиниці. Рухаємося далі, сторінка 39. Знайдемо значення різниць за допомогою схем. Перший стовпчик працюємо разом. 16 відняти 6. Нам потрібно від числа відняти кількість одиниць. Тільки но ми з вами проговорили правило. Якщо від двоцифрового числа віднімемо одиниці, то залишаться десятки. 6 відняти, так? 6, 0 і залишається у нас один десяток. Один десяток – це число 10. 26 відняти 6. Знову ж таки від числа 26 дивимося за схемою, маємо відняти одиниці. 26 відняти 6, 6, 6 прибираємо, залишаються 2 десятки. 2 десятки – це число 20. Записуємо результати. Рухаємося далі. 19 відняти 10. Ось тут дивимося за схемою, у нас з вами синя стрілочка, так? Синя стрілочка говорить про те, що нам потрібно відняти десяток. Пригадаймо правило. Якщо від двоцифрового числа відняти десятки, то залишаться одинички. Тобто, якщо від 19 віднімемо 10, залишиться тільки кількість одиниць, залишиться 9. 59 відняти 50. Знову ж таки, нам потрібно відняти десятки. 50 відняти 50 – 0, і залишається 9 десятків. Тобто 59 відняти 50 дорівнює 9. Рожева стрілочка говорить про те, що ми з вами будемо в виразах віднімати кількість одиниць. Будемо віднімати одиниці. Синя стрілочка говорить про те, що нам потрібно відняти десятки. Діти, поставте відео на паузу та знайдіть значення різниць за допомогою стрілочок самостійно.
Виконайте самоперевірку. Впевнена, у вас вийшло знайти значення всіх виразів. Також ми з вами попрацюємо з олівчиком та лінійкою. Накресліть два відрізки. Перший відрізок буде довжиною 1 дециметр. Давайте пригадаємо. 1 дециметр – це скільки сантиметрів? 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Отже, перший відрізок креслимо 10 сантиметрів. Від крапочки верхньої ми з вами прикладаємо лінійку до крапочки. Має бути нулик. Не початок лінійки, не один, а саме нулик приклали. Подивилися, де на лінійці у нас 10, поставили крапочку і з'єднали наш початок і наш кінець. Підпишемо цей відрізок, наприклад, А, Б. Цей відрізок довжиною 10 сантиметрів. Другий відрізок, який потрібно накреслити, він коротший за перший. Накресліть відрізок, який буде коротший, ніж 10 сантиметрів. Наприклад, можна накреслити відрізок, який буде 8 сантиметрів. А ви накресліть, будь ласка, свій власний відрізок, який буде коротший за 10 сантиметрів. Для закріплення, додавання та віднімання двоцифрових чисел, будь ласка, відскануйте QR-код, який бачите на екрані, та зіграйте в гру. Давайте подумаємо, як слід міркувати, щоб від двоцифрового числа відняти одиниці, а якщо від двоцифрового числа відняти десятки?
Наостанок оцініть свою роботу. Зелений колір – все було легко. Помаранчевий – мені все вдалося. Синій – було складно. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.